Вокмакс представляє оригінальні сабо Вокмакс. Доступні в трьох класичних і трьох яскравих літніх кольорах. Насолоджуйтесь теплою погодою, тренуйтесь та оздоровлюйтесь з кожним кроком. Почніть носити сабо Walkmaxx прямо сьогодні і відчуйте радість від кожного кроку. Ходьба у взутті Walkmaxx покращує здоров'я. Ви одразу відчуваєте різницю між Walkmaxx та звичайним взуттям. У взутті Walkmaxx вага тіла розподіляється рівномірно, зменшуючи тиск на ступні, суглоби, стегна та спину. Із сабо Walkmaxx ви набудете кращої фізичної форми. Секрет взуття Walkmaxx – це їхня інноваційна округла підошва, яка гарантує вам комфортні рухи і зменшує тиск на ступні, суглоби, стегна і спину. Ви почуватиметесь, наче під час ходіння по піску. Коли ви ходите у сабо Walkmaxx, покращується ваш кровообіг та вирівнюється постава. Дослідження, проведені в німецькому університеті спорту у місті Кьольн, показали, що взуття Walkmaxx активізує на 30% більше м'язів, ніж звичайне взуття. Сабо створені згідно з науково протестованими німецькими стандартами Walkmaxx та гарантують вам ефективне тренування під час ходи. Також сабо Walkmaxx мають неслизьку підошву, тож жодних незручностей під час ходіння. Оригінальні сабо Walkmaxx доступні у 9 різних розмірах і в 6 кольорах, 3 класичних і 3 яскравих літніх. Замовляйте ці комфортні сабо за дуже вигідною ціною, вказаною на екрані. Замовляйте це стильне яскраве взуття для себе та своїх близьких. Насолоджуйтесь кожним рухом і тренуйтесь водночас. Куди б ви не йшли, у сабо Walkmaxx ви відчуєте справжню радість від звичайної ходьби. Не відмовляйте собі у задоволенні носити зручне взуття, мати стильний вигляд і піклуватись про своє здоров'я водночас. Телефонуйте і замовляйте вже зараз.